Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо однодінову мультимедійну магнітолу від компанії Phantom, модель M P A шістдесят вісім двадцять. Постачається в фірмовій упаковці магнітола. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном, дроти підключення, джі пі ес-антена, роз'єми для підключення сабвуфера, камери заднього огляду, подовжувачі ю ес бі, це все є в комплекті. І також сама магнітола. Ось такий вигляд має магнітола. З сенсорним дисплеєм, діагональю шість і вісім дюймів, два повноцінних ю ес бі роз'єми, один для зчитування інформації, інший для підзарядки мобільних пристроїв, також вбудований мікрофон є і регулятор гучності. Розмір стандарт один дюйм і стандартні роз'єми для, е, роз'єм для живлення і акустики, запобіжник на п'ятнадцять ампер, роз'єм для підключення джі пі ес-антени, для еф ем-антени і роз'єми для е, роз'ємів е, ар сі ей і також ю ес бі подовжувачів. Зараз ми магнітолу під'єднаємо на дванадцять вольт і пройдемось по її функціоналу. Під'єднали магнітолу на живлення, магнітола завантажується. Поки магнітола завантажується, пройдемось по характеристикам. В даній магнітолі встановлений Android одинадцятої версії, вбудована пам'ять тридцять два гігабайти, оперативна пам'ять два гігабайти. Розмір дисплею, як я вже сказав, шість і вісім дюйми, з роздільною здатністю чотириста вісімдесят на тисячу двісті вісімдесят. Вбудований чотирьох'ядерний процесор Cortex а сім. В даному випадку це повноцінний Android пристрій, але ще плюс, дуже великий плюс, що він підтримує Android Auto і Apple CarPlay. І підтримує він адекватно. Працює і навігація, працює і музика, все повністю абсолютно е, працює. В той же час це, можна сказати, магнітола бюджетного сегменту. Працює, бачимо, дуже швидко. По факту у нас е, повноцінний Android пристрій е, з можливістю встановлювати будь-які додатки, встановлювати будь-що на свій смак, як в звичайному планшеті.
При купівлі на дану мультимедію також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.